Приїхали до генерала, він спочатку не хотів давати команду, ніхто не хотів відповідальності. Але правди, заради правди він потім сказав, що береш на себя? Я говорю, беру. Я говорю, вы возьмете? Он говорит, беру на себя ответственность. Я говорю, что тебе надо? Я говорю, мне ЗУ двадцять три два. Я говорю, це екіпаж, з яким ми дружимо, знаємо, кажу, дайте, віддайте їх мені. Кажу, вони навіть задачу знають, забирайте. Людей ми привезли там сьома, восьма вечора в аеропорт і поклали спати в терміналі основному. Але я і декілька людей дотачували всі ці історії. О другій годині було там хвилин сорок, типу, поспати. Я пішов, там була така одноповерхова будівля, там кроваті вже нічого не було, то на стіл просто ліг в броні і не зміг навіть, мені здається, і хвилини поспати, тому що от весь час це кілішуєш, кілішуєш. Я ж кажу, краще, коли немає цього перерива. Вирішено, зроблено. Я панічно боявся втрат, як я буду дивитися в очі там людям, якщо це ж виходить, що якби ж відповідальність а, ну, на мені і так далі. А втрати я тоді прогнозував. Насправді тоді все закінчилося чотирма пораненими. Один важко, один середньо і два легкопоранених. Та. От, але без, без фатальних наслідків.